Туди дивитись? А, окей. <laughs> Всім привіт.
Одеський колектив, який працює в стилі клезмеру, Балканів і українського фольку.
Не без пригод.
Розкажіть, будь ласка,
Відчуваємо, що це така от доля.
хлопці одесити,
Старались відчути, як рухатись разом.
це топ рівня музиканти,
У нас це вийшло зробити, і ми продовжуємо наш шлях.
два аншлагові концерти, дуже стильні і дуже якісно.
Почалось...
Саме шостого і сьомого липня відбудуться два крутих концерти Kommuna Lux Band. Всім привіт, друзі! Ми в студії U R C Radio, в нашій жовто-блакитній, яскравій сонячній студії. Сьогодні у нас прекрасні гості, учасники дуже крутого бенду Комуна Бенд. Ці хлопці грають в стилі клезмер, Балкани і український фольк. Дуже подивившись відео, я дуже вражений і дуже хотів би попасти на їхній концерт. А, і так сталося, що сьогодні вони у нас у студії, і будемо спілкуватися з ними про їхній бенд, про їхню групу, про їхні стилі і а, про їх американський тур. Отож, сьогодні у нас в гостях Володимир, кларнетист цього бенду і, власне, соліст Комуна Бенд Баграт. Хлопці, вітаю вас в нашій студії.
Вітаємо.
Вітаємо, вітаємо.
Єдине уточню відразу Комуна Люкс Бенд.
Комуналюкс. Так, так, так.
Так, так. Розкажіть, будь ласка, нашим слухачам, глядачам, хто буде дивитися в Ютубі, про ваш американський тур, власне, і коротко про заснування вашого бенду, скільки ви вже існуєте, як, як починалося, як ви сьогодні вже в Америці з всеамериканським туром.
Давай я почну. Е, хоча, якщо розповідати про все, це може бути не дуже коротке. <laughs> Така коротка історія, так.
А ти так зроби покоротше.
Ну, почну з того, що американський тур в нас почався не, не так давно. Нам ще місяць подорожувати, і ми розуміємо, що треба мати багато сил, тому що дуже багато концертів. Почалось не без пригод, тому що у нас там була історія з візами, які ми в Берліні отримували, і через це перші декілька виступів ми були вимушені перенести на кінець цього туру. Так, тому такі пригоди для нас завжди це щось з однієї сторони щось непросте, але це нас підштовхує до певних, певного відчуття, з яким ми потім розуміємо, як все складається і як ми, ну, відчуваємо, що це така от доля, і все для чогось стається з нами. Ось, а стосовно гурту, якщо розповісти якось не дуже довго, саме Комуна Люкс, ребрендінг нашого гурту був у двадцять першому році, І якраз ми тоді зустрілись з Багратом, тому що до цього в нас був гурт, який називався «Деньги вперед», така одеська назва. Ось, і вона, наша історія почалась аж з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми були Одеса Gangsta Folk Music Band, який грав переважно одеську клезмерську музику. Ось, але потроху ми навіть тоді вже додавали українські пісні в наш репертуар. І, звичайно, коли розуміння, відчуття того, що ми хочемо нести і що відчувати разом в гурті, то ми все більше і більше додавали українського фолку, і в нас такий виявився великий мікс, шлях вже з Багратом. І перший рік був такий, ми старались відчути, як рухатись разом. І от з другого року ми вже почали все більше і більше виступати. Спочатку це були європейські тури. Якраз війна була питанням, да, чи можемо ми там виїжджати, поширювати свою музику, ось, але в контексті війни, в контексті того, що ми хотіли допомагати, як ми можемо це робити людям з нашої країни, тобто збирати кошти і таке інше. Тобто у нас це вийшло зробити, і ми продовжуємо наш шлях.
Я хотів би додати, що хлопці одесити, а, а Одеса славиться своїм таким цікавим колоритом. Там дуже багато клезмер музики, і всіх музикантів, кого я знаю з Одеси, ще живучи в Україні, це топ рівня музиканти. І хлопці, власне, це і доказують в своєму гурті. До речі, ми обов'язково під цим відео поставимо посилання на їх бенд, на їх концерти. І хочу додати, що завтра і післязавтра відбудуться їх два аншлагові концерти.
Завтра. Так.
Один, який, з яких вже проданий і вже, на жаль, напевно, ви не зможете купити квиточки, це на завтра. Mm-hmm. В неділю ще є квиточки, ви можете його відвідати. Інформація так само буде в посиланнях під цим відео. Тому, якщо ви любите музику в стилі клезмер, балкан стайл, українського фольку, це все в крутому такому міксовому поєднанні, модернізації, музичний, можна сказати, такий салат, я назву, але дуже стильний і дуже якісний. Тому, друзі, якщо ви хотіли би відвідати ці концерти, не пропустіть вже цих вихідних, тобто завтра, післязавтра відбудуться два класних шоу від Kommuna Lux Band. Баграт, як ти долучився до до цього колективу і розкажи трошечки про свій бекграунд.
Я можу розказати, тому що до цього я ж співав, були інші проекти, були і українські проекти в українських гуртах. Потім я зрозумів, що треба переходити, живучи в Одесу, щось по-одеськи. Був такий період часу, що я займався в одеському стилі з одеською музикою. І прийшов такий час під час карантину, що мене запросили на кастинг до гурту, який зараз називається «Kommuna Lux». Тоді ще назви не було, ми не знали.
Угу.
Ось вони шукали собі соліста, і мені випала така нагода бути солістом цього гурту, тому що Я би міг би дуже багато чого сказати, файного, позитивного, але, як ви і сказали, вони можуть завтра, післязавтра прийти на наші концерти і самі все зрозуміють і відчують ту теплоту, ту енергію, ту професійну музику. Це ці часи, які я зараз з ними, це просто незабутні, і ми робимо дуже файну справу з ними, тому що наші тури не просто так, вони ще благодійні. Ми підтримуємо наших хлопців, які сьогодні боронять нашу державу. Тому всіх запрошую ще раз на наші концерти. Буду радий всіх бачити на наших виступах.
Нагадую, що завтра, завтра, в суботу, а саме шостого і сьомого липня відбудуться два крутих концерти Kommuna Lux Band. Хлопці, нагадайте, де відбудуться ці концерти? Початок о сьомій годині. Розкажіть, будь ласка.
Шостого, я пам'ятаю, це заклад Тет-а-тет, а, а сьомого це Реджі.
Тет на тет. Театр, да. Ред.
Т Т Т – це театр, по-моєму, в Документці.
Так, так, так. Це театр. А сьомого у нас буде на Реді і сумісно з Слін Джордан буде у нас виступ.
Реджі, Реджі. І там ще будемо виступати так, співачкою.
Тому буде теж незабутній такий вечір гарячий.
Крута, цікава інформація. Друзі, ще раз нагадую, завтра і післязавтра відбудеться концерт Kommuna Lux Band. Це одеський колектив, який працює в стилі клезмеру, Балканів і українського фольку. Це все в дуже грамотному, класному, стильному, професійному поєднанні. Тому, якщо ви долучитесь до цього концерту, ви будете вражені і отримаєте колосальне задоволення і натхнення. Тому не пропустіть, не пропустіть Kommuna Lux Band завтра і післязавтра в Чикаго. Будуть деталі під цим відео, а також ви можете і загуглити, і зафейсбучити, як то кажуть, можете в Фейсбуку знайти всі деталі і долучитися до цього концерту.
Ми е, тому і сприймаємо нас як колектив, який розпочав свою діяльність з дві тисячі чотирнадцятого року, тому що більша частина музикантів і основний посил музичний, е, з яким ми виступаємо, він е, той самий. Він той самий, але дійсно були деякі зміни, тому що коли почалась війна, наш басист і наш гітаріст, Дмитро Сведрук басист і Євген Кочурка гітаріст, вони пішли воювати, і тому вимушені були якби піти цим шляхом. Ось, і е, в нас е, Віктор Кирилов, е, гітаріст, він е, пішов на, на заміну якраз і дуже впевнено став такою повноцінною заміною, тому що він і дуже файний і гітаріст, і також співає добре. Е, склад зараз на сцені е, з шести людей. Е, повний склад е, сім чоловік. Ось, і шість людей – це е, Олег Васянович, наш аранжувальник і акордеоніст, але в нього електронний бас, то він і акордеон, і бас. Тобто, да, ми так його, Баграт його так і... Е, да, акордеон бас Олег Васянович.
Акордеон бас.
Ось, е, далі в нас е, ударні інструменти Сергій Полторак, Серго.
Серго.
Е, Я граю на кларнеті, Баграт співає, також є Ярослав Беш на тромбоні. І в нас був трубач Андрій Охримович, але зараз ми запросили на декілька турів. В нас дуже файний трубач і теж дуже цікаво, гарно співає.
Так,
Це ще один Серго, Сергій Журавель. Ось от такий в нас склад. І е, зараз ще місяць будемо подорожувати саме в такому складі. Ну і, і, і далі також.
він Сергій.
Так, просто що е, зараз ви побачите саме цей склад на сцені. Це я про музикантів розповів, але також у нас є наш двигун нашого гурту, людина, яка нам допомагає в Україні і підштовхує нас у всі напрями, це Віктор Лиходько.
Віктор сьогодні у нас поза кадром, але його потужна підтримка відчувається в цьому етері, в цьому, в цій бесіді також, тому що він так за кадром знімає історії, які ви потім побачите на сторінці гурту. І, звісно, так само в нас на сторінці U R C Radio ми поділимося. Я би хотів би сказати, що я в свій час дуже захоплювався стилем музики електросвінг, такий французький, да, да, якщо не помиляюсь, більше напрямок, то кайфував від, від
Угу.
Угу, угу.
цього стилю. Я підозрюю, ви частково також граєте електросвінгу багато.
Ну, у нас просто музиканти, які мають дуже багато різного досвіду. І в Одесі навіть, навіть в ці часи, коли ми повертаємось, ми співпрацюємо дуже з різними і оркестрами, ансамблями, і також граємо, і імпровізуємо. Ось тому через цей багатий досвід, то, звичайно, в нашій музиці, окрім традиційних е, фолькових або там якихось напрямів, та, тобто можна почути і багато інших от таких емоційної і професійної частини з інших стилів, так.
Коротше, музиканти професійні, вони не лімітуються стилями, вони навпаки міксують, доповнюють. І, власне, це, це і є хорошим прикладом цього колективу.
Це так.
Ще раз хочу нагадати на завершення нашої прекрасної бесіди. Kommuna Lux Band завтра в Чикаго і післязавтра. Два концерти на ці вихідні буде в Чикаго. Один вже sold out, другий ви ще можете попасти в неділю на їх концерт. Тому долучайтеся. Я просто від себе, знаючи, я як музикант, знаючи ці стилі, навіть клезмер, там, балканіку, мікси других етносів, коли це подається в дуже професійному о, соусі, як то кажуть, від, муз-, від професійних музикантів, це буде круто. Тому не пропустіть нагоду долучитися до цього концерту і отримати колосальне задоволення. Нагадую, що в нас сьогодні в студії Володимир і Баграт, одним із основних е, учасників цього колективу. Баграт є солістом, а Володимир кларнетистом. А ви знаєте, що в стилі клезмер кларнет це є е, Я думаю, що музиканти не зрозуміють, в стилі клезмер, а кларнет – це є основний ведучий інструмент.
<laughs>
Е, навіть мене трошки називають е, скрипкою колективу, тому що <laughs> скрипка, кларнет і акордеон – це якби основа клезмер е, составу, так, і, в принципі, кларнет окремий в цьому плані, але коли кажуть, що ми думали, що, можливо, скрипка була б вам добра, але якось без скрипки теж добре. <laughs> Ось. То ми кажемо, ну, то ми ще є кларнет, а?
В народі ще кажуть, скрипка, бубен і утюг.
А, ну, да, <laughs> все, да, історія.
А тобто мається на увазі, що хороші музиканти зіграють і на цих трьох складових, тобто і на ложках, і на, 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 на стаканах, і так далі.
Це точно, це точно, да.
Друзі, нагадую, що Володимир і Баграт, які зараз в кадрі, і це музиканти гурту Kommuna Lux Band. І нагадую, останнє, останнє на сьогоднішній наш відеострим. Завтра і післязавтра в Чикаго відбудеться два крутих концерти. Такі колективи, на жаль, не часто зустрічаються в, тут, в американському івент-житті. Шукайте Kommuna Lux Band Чикаго, дивіться, чи є ще квиточки. Наскільки мені відомо, на завтрашній концерт цих квиточків вже немає, але, можливо, хтось не прийде, можливо, при вході є якісь квиточки, тому маєте шанс. А в неділю, неділю на недільний концерт ще є квиточки, тому також дивіться, шукайте, і вся інформація буде під цим відео.
Ми дякуємо, що ми завітали сьогодні на радіо.
Kommuna lux крапка com – це наш сайт, там все можете знайти. І не забувайте, ми гурт з Одеси, Одеса Urban Folk, і ми подаруємо те, що можемо від серця.
Не пропустіть, і ви відчуєте цю е, одеську атмосферу, одеський гумор, одеську професійну музику і отримаєте колосальне задоволення. Всім дякую за вашу увагу. Долучайтеся до концертів і не пожалієте. Нехай вам щастить.